І якщо бажаєш перемогти своїх ворогів якомога швидше і легше, необхідно тобі, брате, вести боротьбу з усіма своїми пристрастями безперервно і мужньо, а особливо самолюбством або нерозумною любов'ю до себе, коли ти догоджаєш собі й себе жалієш. Тому що це є основою і джерелом всіх пристрастей. Його інакше загнуздати не можна, як безупинним свідомим озлобленням на себе та любов'ю до скорбот, злигоднів, наклепів, безвинних утисків зі сторони світу і світських осіб. Нехтування таким безжальним до себе ставленням було, є і буде завжди причиною неможливих наших духовних перемог, їх трудності, рідкості, недосконалості і слабкості. Отже, ця наша духовна боротьба повинна бути у нас постійна і безнастанна. Вона повинна вестися з душевною бадьорістю і мужністю, що легко тобі вдасться, якщо це буде від Бога. Виходь на цю боротьбу без вагань. І якщо прийде бентежлива думка про лють і безупинну злобу, яку мають проти тебе вороги-демони, і про їх численні полки, то подумай також і про безмежну величну Божу силу, і про любов Його до тебе, а також про незрівняну більшу кількість ангелів небесних та про молитви святих. Усі вони невидимо борються поряд з нами проти наших ворогів, подібно як це було сказано стосовно Амалека. Війна Господня проти Амалека з роду в рід. Скільки слабких жінок і скільки малолітніх дітей підштовхнула до боротьби думка про таку потужну та завжди готову допомогу. І вони взяли гору і перемогли всю мудрість світу, всі підступи диявола та всю злобу пекла. Тому ніколи не треба лякатися, коли тобі почне докучати наплив думок, що боротьба ворогів проти тебе дуже сильна, і що їй немає кінця, і вона розтягнеться на все твоє життя, що не уникнути тобі падінь і їх численного та різноманітного повторення. Знай, що вороги наші зі всіма своїми підступами знаходяться в руках Божественного нашого архистратига Господа Ісуса Христа, на честь і славу якого ти ведеш боротьбу. І якщо Він сам водить тебе в бій, то не тільки не допустить, що вороги твої вчинили над тобою насильство і перемогли тебе, якщо, звичайно, ти сам своєю волею не перейдеш на їхню сторону, а сам буде боротися за тебе і віддасть ворогів твоїх твої руки переможеними, коли йому буде угодно, як написано. Бо Господь Бог твій іде посеред твого табору, щоб визволяти тебе і віддати тебе в руки твоїх ворогів.
І якщо Господь відтягне твою повну перемогу над ворогами та відкладе це до останнього дня твого життя, то знай, що зробить це заради твого вічного блага. Лише не відступай і не переставай вести боротьбу. Хай деколи отримаєш рану, але не складай зброї і не кидайся навтіки. Одне лиш май на думці – воювати зі всім натхненням і мужністю, тому що це неминуче. Немає людини, яку б оминула ця боротьба, чи в житті, чи в смерті. І хто не веде боротьби, щоб перемогти пристрасті та ворогів, той неминуче потрапить у полон, чи тут, чи там, і буде відданий на смерть. Корисно пам'ятати тобі також, навіщо Богові треба тримати нас в такому бойовому стані. А ось для чого. І як колись Бог, привівши Ізраїля в обітовану землю, не всі наказав винищити народи, що там жили, а залишив на місці п'ять чужих і ворожих Ізраїлю племен, по-перше, для того, щоб випробувати, чи твердо вірить в нього вибраний народ і чи вірно виконує його заповіді, а по-друге, для того, щоб навчити свій народ мистецтву вести бої. Подібно не знищує він одразу й усі наші пристрасті, а залишає, щоб випробувати нашу до нього любов і покірність його волі та навчати нас духовній боротьбі. Докладніше викладає це блаженний Теодорит. Бог, говорить він, робить це для того, перше, щоб ми не впали в безпечність і безтурботність, але щоб були пильні, старанні й уважні. Друге, щоб ми не забували про постійну загрозу нападу і не були зненацька оточені ворогами та переможені пристрастями. Третє, щоб завжди зверталися до Бога і щоб завжди шукали і чекали від Нього допомоги. Четверте, щоб не гордилися, а смиренно думали про себе. П'яте, щоб навчилися всім серцем ненавидіти пристрасті та ворогів, які так невтомно нападають на нас. Шосте. Щоб випробувати нас, чи до кінця зберігаємо ми Божу честь, любов і віру. Сьоме. Щоб заохочувати нас точніше виконувати всі Божі заповіді і не схиблювати навіть найменших. Восьме. Щоб на ділі пізнати, наскільки цінна чеснота, і тому ніколи не погоджуватися залишати її і падати в гріх. Дев'яте. Щоб беззупинна боротьба давала нам можливість здобувати щораз то більші вінці. Десяте.
Щоб Бога прославляти, а диявола й гріх посоромлювати своїм терпінням до кінця. Десяте. Щоб, навчившись протягом життя, ми не боялися в час смерти вступити в найжорстокішу боротьбу. Таким чином, оточені завжди стількома ворогами, які так злобно нас ненавидять, ми не можемо чекати від них ні миру, ні перемир'я, ні закінчення, ні відкладання боротьби. А в кожну мить повинні бути готові до боротьби і відразу мужньо вступати в неї, як тільки вони нападуть. Звичайно, було б краще, якщо б ми спочатку не відкривали дверей свого єства і не пускали ворогів і пристрастей всередину себе, в душу та в серце. Але після того, як одного разу проклали вони дорогу собі в нас, немає вже нам сенсу віддаватися безпечності, а треба озброїтися проти них, щоб вигнати їх із себе. Вони безсоромні та наглі і не вийдуть, якщо не вигнати їх силою.